Далі в нас іде модерн. Модерн слеш mid-century модерн. Є різниця, тому що mid-century то вже середина двадцятого століття, а сам модерн формувався ще в кінці дев'ятнадцятого століття. Ну, більше поговоримо про mid-century. Він виник уже після, також після Другої світової війни. Як бачимо, дуже великого розвитку набули всі, всі інтер-, стилі інтер'єрів після війни. То, по суті, сталася така соціальна революція. Його особливість – це легкість форм, поряд-, поєднання натурального дерева з новими матеріалами. Тоді якраз почали розвиватися різні пластики, ком-, композитні матеріали і так далі. Він з'явився тому, що, ну, з'явилася потреба, попит на просте, зручне, доступне житло. Для мас-, масового виробництва мебелі було необхідне. Активно почали дизайнери експериментувати з формами, з кольорами. Бачите, яскраво жовті, оранжеві і так далі. Е, цей стиль, в принципі, дуже вплинув на всі подальші такі, е, сучасні стилі, як скандинавський, джапанді, контемпорарі та інші. І, в принципі, якщо його описувати, в принципі, ми з ним дуже знайомі, тому що ті меблі старі радянських років, які були, вони трошки видозмінені, але, в принципі, в стилі модерн.
От я щойно вас послухала, я думаю, е, от все, що ми зараз говоримо, абсолютно про, про кожен, про кожен стиль, воно настільки відносне поняття.
Дуже.
Тобто от зараз ця інформація, яка є, це от, ну, наче відкриваєш книгу і так от написано, має бути так, так і так. Але коли діло доходить до практики і до житла, і до того, в якому воно буде взагалі стояти, мабуть, так скажем, приміщення, тобто все має настільки значення, і так само люди, для кого це створюється, туди ж все одно це для людей, а не для картинки, для того, щоб зробити, хоча є й такі інтер'єри, та, тому це все відносно. Якщо говорити за модерн, і який ми дійсно всі знаємо, всі пам'ятаємо, у мене, наприклад, так само вдома є просто вінтажні меблі, які, ну, класні. І радянські меблі дуже багато, які є дійсно, ну, я розумію, що сьогодні в нас такий вплив, що хочеться абсолютно позбутися всього, але якщо дивитися з точки зору дизайну, це предмети, які вартують своєї уваги, і на сьогоднішній день вони так само вже відносяться до вінтажних, навіть радянські наші, наші, наші меблі, вони вже відносяться, мають якусь там цінність, дійсно вплинули на світ, і як сьогодні популярний редизайн, редизайн, і отакі предмети, які перефарбовуються в кольори, просто щоб забрати оцей всім відомий шпон, і абсолютно дуже класно виглядають в сучасних інтер'єрах.
Типовим представником я сьогодні назначив цей штуль номер чотирнадцять, як відомий як віденський стілець тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Так, він, він якраз модерний з того дев'ятнадцятого століття, але він також був дуже популярний і, в принципі, може представляти модерн.